Кременчуцький ЦНАП пропонує широкий спектр послуг для мешканців та гостів нашого міста. Одна з них серед нещодавніх – перереєстрація автомобілів, які були вперше ввезені в Україну та розмитнені.
Виходить, завдяки нашим надавачам послуги, а саме територіальному сервісному центру п'ятдесят три сорок два нашому Кременчуцькому, саме завдяки їм, їх, їхній допомозі в нас, в принципі, виходить надавати цю послугу.
Для того, аби скористатися цією послугою, необхідно взяти талон для запису. Зробити це можна або у головному офісі, або онлайн. У такому випадку потрібно обрати послугу під номером шістдесят два двадцять один – перереєстрація транспорту. Також потрібно надати необхідні документи.
По-перше, це документи самої особи, що підтверджують її особу і місце проживання. Це паспорт, якщо це іноземці, це посвідка на постійне або тимчасове проживання, посвідчення біженця або особи, що шукає притулку. Ідентифікаційний код в оригіналі. Якщо немає в оригіналі, є в ай ді-паспорті, можна користуватися ай ді-паспортом.
Також необхідні документи безпосередньо на транспортний засіб.
Безпосередньо туди повинні входити документи, що підтверджують законність прибуття цього транспортного засобу в Україну. Це безпосередньо там вантажно-митна декларація, сертифікат відповідності, що цей транспортний засіб можна використовувати в Україні на автошляхах, також акт огляду і договір купівлі-продажу. Тобто документи, які підтверджують правомірність придбання, правомірність ввезення і можливість його перепродажу.
Що стосується саме автомобілів, які були у вжитку і надійшли до України та реєструються вперше, обов'язковим є ще один документ.
Потрібно ще зробити акт експертизи, який можна зробити в пунктах експертного дослідження. В нас це є біля Нацполіції, вулиця Героїв Азовсталі, три.
Щодо оплати слід зазначити, що окрім реєстраційних послуг необхідно оплатити послуги пенсійного фонду.
Первинні реєстрації автомобіля передбачені ставки в залежності від вартості автомобіля. Тому тут треба вирахувати вартість автомобіля і звідси вирахувати сам податок. Це також допоможуть наші адміністратори і консультанти. Якщо в людини є документ, підтверджуючий вартість, ми можемо це вирахувати і вже надати відповідь, скільки буде цей податок.
Послуга є екстериторіальною, тож громадяни можуть звертатись по неї незалежно від зареєстрованого місця проживання. Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.